Сьогодні подзвонили з дитячого будинку і сказали, що задовільняють запит. Так у них з'явилось немовля. У двох людей, які люблять один одного, з'явилась друга дитина. Старшому сину вже виповнилось три з половиною. І почались приємні будні. Нічне чергування біля люльки, пелюшки, памперси, шалені витрати – це дрібниці порівняно з першою посмішкою. Дівчинка дивилась на тата і сміялась. Сміялась так, що сильно зажмурювала оченята. Тато Сергій тішився і смішив її ще більше. Діставав іграшки, говорив за них, міняючи голоси, грався піжмурки. Для них Ліна була донькою, рідною донькою.
Ну, ми взяли ту дитину, яка була дитина. Бо ми так е, казали, що яка вже буде дитина, там перебирати ми не, не могли перебирати. Ну і не, і не хотіли перебирати, бо це м, якось щось не то вийшло. У мене в серці не то. Я знав так, яка буде дитина, таку я візьму.
Е, Наш синочок дуже її зразу прийняв, почав цілувати, це наша Лінуська, це, на, це моя сестричка. І це була вже як своя дитятко. Ми вже були на, настроєні на те, що це вже наша донечка, ми її виховуємо, ми її любимо, як свою дитину, все рівно, що вона народжена нам.
Полюбити дитину значить віддати їй своє життя, навчитись відмовлятись від того, що тобі подобається. Це легше робити по відношенню до рідного малюка. Дитина ніколи не стане щасливою і просто повноцінною людиною, якщо не стане єдиною прямо зараз, якщо не насититься любов'ю.
Полюбити чужу дитину. Твердо знати, що при першому збиткові чи хворобі ви не назвете її нерідною. Ось в таких випадках відкривається справжня сутність любові – вміння віддавати безвідплатно.
Тато Сергій, мама Лариса, старший братик Самуїл і Ліна – повноцінна сім'я. Вони жили щасливо разом цілих чотири місяці. Одного дня Лариса підійшла до донечки, хотіла взяти її на руки, доторкнулась до рученяти і відчула, що Ліна дуже гаряча. Мати виміряла температуру, одразу зателефонувала у швидку. Дитину з матір'ю поклали до лікарні. Списали майже усю медичну картку. Довго не могли визначити діагноз. А маленька чотиримісячна лялька дивилась у мамині очі по-дорослому із запитанням, коли вже додому, в своє ліжечко з іграшками.
Склом загорожені були палати дитячі, і звук єлі-єлі проходив. І така була ситуація, що він відкрив двері, і ми кажемо, це якраз наша дитина плаче. А він каже, не може, ваша спить, каже. І ми кажемо, точно, я кажу, сто процентів, що це наша дитина плаче. А там багато дітей було. Він пішов спеціально провірити. Каже, дійсно, це ваша дитина плаче. Каже, а як ви впізнали? Він каже, що я цей голос, каже, скрізь впізнаю.
Злоякісна пухлина було написано у медичній картці і у виписці. Злоякісна. Метастази вже у печінці і у шлуночку. А це кінець.
Ну, я, я не вірив в це. Мені, мені щось казалось, як я дивився на цю дитинку, що просто вона хотіла додому.
Сергій і Лариса зайшли до палати. У ліжечку лежала їхня Ліна. Маленьке, майже бездиханне тільце. Це не їхня донечка. Вона не посміхається. Вона не простягає ручки до тата. Вона мовчить. Лариса поклала Ліну у корзинку.
Спочатку було якось так страшно, тому що ми, ну, ми не ожидали цього всього, тому що дитину брали здоровою, а тут така важка, ну, смертельна хвороба, і дали всього життя три-п'ять днів, сказали. Через три-п'ять днів вона у вас помре. Каже, хочете, залишайте в нас її дитину, бо ми будемо вскриття все рівно робити.
Їхали додому мовчки. Не цього вони очікували, коли вирішили вдочерити це маленьке сонечко. Скільки часу і нервів витратили, аби подарувати їй справжню родину. Вони мріяли вчити з нею віршики, гарно одягати. Вона повинна була стати їхньою дитиною. Самуїл вже звик до неї. Ми так сильно любимо тебе, донечко.
З вірою на те, що вона буде здорова, я вже пішов в магазин. Кажуть, три дня і тиждень, я вже взяв собі, думаю, ладно. Купив дев'яносто цих з чимось там цих памперсів, велику упаковку огромну. Накупив їй ігрушок, всяких сосочок там, і всі дивились так, що вже, ну, що ж ти купляєш, три дні осталось там, чи тиждень хай максимум. Ну, я вже думаю, нічого подобного, буде більше, і вона виживе, і буде все добре. Бог не оставить її.
Як сам каже апостол Павло, віра – це є досвід в речах невидимих. Тобто, з одного боку, віра передбачає, що ми маємо якийсь досвід, маємо якесь пережиття. А з другого боку, віра передбачає, що це, цей досвід і це пережиття не є стовідсотково гарантованим. Зокрема, якщо ми говоримо про віру в Бога, то віра в Бога передбачає, що є хтось, хто для нас є важливим, кому ми довіряємо.
Сім'я приїхала додому. Їх вже чекали рідні, друзі. Усі разом почали молитись. Молитись за смертельну хвору дитину. За чотиримісячне немовля з останньою стадією рака. Батьки молились і вірили, що недарма покликали усіх цих людей. Вони прийшли і моляться разом, бо теж вірять, що Бог забере хворобу.
І сказала: Господи, тобі все можливо. Ти тоді зцілював людей, і ти також і сьогодні їх зцілюєш. І ми віримо в Твою могутність. Ми віримо, що Ти є живий Господь. І тому ми просимо, даруй життя в цій дитинки, що це було свідоцтво іншим людям і во славу Твою. Щоб люди бачили, що Ти дійсно реальний, що Ти сьогодні, вчора і повіки один і той самий.
Те, що ці батьки, вони ще мають Божу віру в своєму серці, от, то я думаю, що коли у дітей є якісь проблеми, вони можуть вірити, можуть молитися, і буде відповідний позитивний, тобто вони можуть очікувати позитивний результат.
Прийшов день. Вночі Сергій і Лариса сиділи біля люльки по черзі. По черзі молилися. Все записували у зошит. Скільки дівчинка попоїла, скільки випила водички, скільки спала. І так кожного дня і кожну ніч. Пройшло п'ять днів. Тих п'ять днів, які відводились Ліні на життя. Лікарка відвідувала хвору дитину кожного дня, оглядала і результати відсилала до обласної лікарні. Сергій показував їй списаний зошит. Погляньте, вона їсть. Ми не колемо їй антибіотиків і знеболювального. Це Бог, ви розумієте, це Бог її зціляє. Лікарка дивилась на немовля і мовчала. Що можна було сказати у такій ситуації? Чи справді Ліна одужує? Чи це просто стан ремісії, перед смертю завжди стає легше? А батько трусив зошитом перед лицем лікаря і переконував.
Бог її зціляє.
Рак – хвороба, яка лякає нас однією своєю назвою. Якщо у хворого на рак дорослого є альтернатива у лікуванні, то у немовляти з останньою стадією рака ніякої надії. Чи батьківська віра може бути альтернативою?
Життя дівчинки тепер вимірялось не днями, а місяцями. Один, другий, так цілих дев'ять. Ліна живе дев'ять місяців, а не п'ять днів.
Вона знову вчиться тримати голівку, посміхатись, брати до рук іграшки. Хвороба забрала у неї багато часу, та нічого. Разом з батьками вона все надолужить. Її батьки зробили все можливе. Головне, не переставали вірити. Як Бог зцілить їхню Ліну, було неважливо. Просто вони вірили в результат. Ісус, Син Бога Живого, взяв хвороби на себе. Але ж не всі люди вірять у це. Віра є здійснення очікуваного і впевненість у невидимому. Тато Сергій, мама Лариса, Самуїл і Ліна – повноцінна християнська щаслива сім'я. Щаслива. У їхніх серцях живе віра. Віра в того, хто дуже давно узяв всі хвороби і був розп'ятий на хресті. Той, хто кожної хвилини чув їхні молитви. Завдяки кому їхня Ліночка жива. Ісус Христос.
З тих пір, як це трапилося, от я коли молюся і Господа прошу про щось, то в мене немає сумніву в тому, що Бог мене не почує. У мене така якась була крепка віра і впевненість в тому, що Бог чує мої молитви, і що Бог відповідає на них, і що вони не, ну, не остануться без відповіді, ці молитви.
Любити ближнього як самого себе. Господь недарма назвав цю заповідь найбільшою. Зробити усе можливе заради кожної людини, яку на шляху посилає нам доля. Любити. Саме цього хоче від нас Христос. Його любов до нас повела Ісуса на хрест.
На прикладі наших героїв ми ще раз переконались, Бог є Богом сиріт і вдів. Бог є Богом любові. І Бог відповідає на щиру віру, на щиру надію і на щиру любов. Я вдячний Богові, що є люди, які виявляють Божу любов до маленьких дітей. І маленькі діти, які не захищені, які вроді нікому не потрібні. І коли до них знаходяться люди, які проявляють щиру любов, Господь дає велику нагороду.
Він сказав, що я був голодний, ви мене накормили. Я був хворий, ви прийшли до мене. І коли вони запитували люди, де ми тебе бачили, він сказав, що зробили одному з найменших, це зробили самому мені. І на прикладі наших цих молодих батьків ми побачили велике чудо. Там, де безсильна медицина, там, де не можуть лікарі, вступає Бог. І нехай цей випадок у житті цієї молодої сім'ї надихне нас всіх вірити, надіятись, любити. І Бог ніколи не посоромить нашої віри, нашої надії, а взаємно пошле нам великий мир і велику радість. І нам буде приємно йти в нашому житті з нашими діточками, уповаючи на того, хто дав нам життя і хто благословляє нас в щоденному житті.